Продовжується. І ознайомимо вас зі складами команд. Бірвей Дахака. Без номера у нас голкіпер Олексій Дмитро Мальцев. Він також капітан команди, вибачте, тренер команди. Віталій Артеменко, чотирнадцятий номер, Олексій Миронов, двадцять перший, шістдесят восьмий Андрій Лепеха, вісімдесятий Сергій Роговий. В атаці Бірвей Дахака. Четвертий номер Кириленко, номер чотирнадцятий. В атаці Лепеха. Пас на Сидоренко. Сидоренко на Либа. Кириленко. Кириленко. На Ковпоша направо. Той по флангу. На Либу. Либа зміщується в центр зі своєї лівої пробиває. Скільки вже голів в сезоні. І не тільки забив Сергій Либа. Передача від Миронова. Ковпоша. На Либу. Чудовий пас. Либа. Либа під пресингом Олексія Миронова. Зм...
Команда Лідкар, Шевченка на Ковпошу. Ковпоша приймає м'яча, повертає на Шевченка. Шевченко вже перебіг лінію передачі. Андрусяк широко робить передачу, перехоплюється ця передача Орляком. Орляк на Шевченка і Шевченка першим дотиком відправляє м'яча у дальній кут воріт Віталія. Передача, звичайно. Поновлюється у нас гра після тайм-ауту. Андрусяк. Його пресингує Гупало. Змушує його помилитися. І Олександр Гупало забиває черговий м'яч своєї команди. Рахунок чотири. Гравці Лідкар, Варнавський скриту передачу робить, але з аута сигналізує арбітр, що м'яч торкається когось з гравців. Арванський пресингував він Міронова, але той зміг вийти з-під пресингу, віддавши м'яча. Виходить Шелякінин і кутовий для Смірнова. Смірнов на Барсука. Барсук в центр на Бондарчука. Бондарчук з лівої пробиває Віталія Давиденка. Тут намагався спарити. Перехоплюють м'яча гравці Лідкара. Кириленко, Орляк. Орляк на Шевченка. Шевченка на своїй половині поля закидає чудово на Владислава Орляка. То один на один. Не переграє Віталія Давиденка. Але другим темпом Сергій Либа з метрів.
Кутовий. Сергій Липа буде водити з кутового. Дочекався, поки суперники втратять пильність. Віддає передачу на Миколу. Помилитися. Перепрошую, Володимиру Зозулі помилитися. І знову перехоплює м'яч Лідкар. По перехопленням сьогодні Лідкар, мабуть, вже виконав свою турнірну норму. Нічого не зміг подіяти. Не сильно. Його удар перехоплює Бондарчук. В свою чергу вже під пресингом втрачає м'яча Бондарчук, Миронов, Андрусяк. Андрусяк не зміг пере... перехоплюється гравцями Лідкара. Смірнов на Гупала, Гупала центром. Через центр проходить. Заспо... Заспокоює чотирнадцятого номера жовтою карткою. Борсуков. Миронов. Проти нього Гупало. Віддає він на Сидоренка. Сидоренко обігрує двох. Чудово блокує Миронов Олександра Гупала. Використовує ще те, що вийшов з Андрусяк. Андрусяк. Проти нього Орляк. Переграє Андрусяк Орляка. Робить навісну передачу на Олександра Сидоренка. І від голови останнього м'яч входить в аут.